Ультиматум Трампа щодо мирної угоди за п'ятдесят днів кремлівські чиновники відкидають, а сам російський диктатор його досі не прокоментував. Військові аналітики сумніваються у досягненні миру до осені, тим паче, що цей час максимально сприятливий для військових дій на фронті. Що означають ці п'ятдесят днів для Росії, України та світу? І чи справді вони стали подарунком для Путіна? Думки західних аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
п'ятдесят днів на досягнення миру росіянам дав американський президент. Утім, західні аналітики очікують посилення не мирних зусиль, а штурмових. Ці майже два місяці – ідеальний час для проведення військових операцій до сезону дощів.
Ці п'ятдесят днів не мають ніякого значення.
I mean, I think this is largely meaningless.
Це Трамп знову дає Путіну можливість піти на компроміс, але той нею не скористається.
It's uh, uh, Trump um,
І тому все, що триватиме в цей час, це продовження того, що відбувається зараз.
giving Putin an opportunity once again um, to compromise, and it's an opportunity that Putin won't take and isn't interested in taking.
Росія наступатиме у дещо пришвидшеному темпі, доки не надійшли нові обіцяні боєприпаси та зброя.
And so in the interim, all
Ці п'ятдесят днів справді вигідні Путіну, каже колишній морпіх Зе Ес У британець Шон Пінер. У російському полоні він пробув п'ять місяців, його навіть засудили до смертної кари.
We have Tom Hardy's father writing the script, sixty percent
Прогнозує, готуватися треба до посилення атак і на передовій, і в тилу. Сам він живе у Дніпрі і вже помітив, як місто ледь не щодня атакують. Бо залякуванням мирних жителів Росія намагається компенсувати свої провали на фронті.
Я очікую на тактику гальмування перемовин.
So I see another stalling tactic. Uh, I, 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 I not just think he can't win militarily, he knows that.
На мою думку, Путін не може перемогти військовим чином, і він це знає.
So this is why we've got the upsurge in, in, um, in terrorist really activities now.
І саме тому зараз сплеск терористичної діяльності, постійне важке бомбардування цивільних міст, густонаселених районів.
Uh, the bombing of civilian areas, constantly heavy, dense, uh, dense populated areas.
Це неймовірно засмучує.
Та й на фронті Шон не прогнозує значних успіхів окупантів.
The Russians are already struggling logistically on the front line.
Я не вважаю, що Росія може зробити щось вагоме на передовій.
They're using donkeys and second-hand cars, and, and you know, they're really struggling to push forward.
У них великі труднощі з логістикою, використовують ослів та вживані авто.
They have strong points.
Їм справді важко просуватися вперед.
Their upsurge is that because they're struggling, they're using more chemical weapons on the front line, which barely even gets a mention.
Їм вдається чогось досягати, приміром, бо вони застосовують більше хімічної зброї на передовій.
My charity takes those guys off the front line. So, you know, there's desperation in Russia.
Тобто серед росіян панує відчай.
Прориву українських захисних ліній не прогнозують і експерти провідних аналітичних центрів. Військо окупантки фізично не здатне організувати велику наступальну операцію.
Передовсім це питання можливостей, тобто людських і матеріальних ресурсів.
Capacity and issue of uh, human resources and material resources.
І ми зараз бачимо, як Росія використовує все, що має.
And currently, we can see that Russia is using everything they have.
Тих людей, кого мобілізовує щомісяця, майже одразу посилають у бій.
Uh, they've uh, deployed it. All of the individuals who they mobilize every month, uh, they deploy them in combat.
Тому у росіян відносно обмежені резерви для нових наступів.
In
Від кінця травня агресорка проводить свій літній наступ і воює на максимумі можливостей, впевнені аналітики. Тому не очікують зміни тактики, м'ясні штурми триватимуть й надалі.
Ми спостерігаємо невелике зростання наступів, незначне збільшення територій, які захоплює Росія, але це все ще відносно малі здобутки.
in the uh, scale of the offensive, we get a slight increase in the ground that Russia's taking, but it is still relatively
п'ятнадцять квадратних кілометрів на день – це мало, а рівень жертв усе ще дуже високий – понад тисячу солдатів на день. Тож, на мою думку, зараз ми бачимо максимальні можливості обох сторін проводити наступальні операції.
So um, what you're seeing, I think, is, is an expression of the limits of.
Я не вбачаю жодного впливу цих п'ятдесяти днів на бої на передовій.
Натомість Росія може використати цей час для підготовки до запровадження нових санкцій, не таких нищівних, як планували автори законопроєкту. Їхню силу американський президент зменшив рівно вп'ятеро.
Ми вже неодноразово переконувалися, що Росія досить стійка до обмежень.
And we, we've already seen that Russia is quite um, uh, resilient to sanctions.
Очевидно, що вони сильно зашкодили російській економіці, але є істотний розрив між Кремлем і простими людьми, а також економікою Росії.
Obviously, they, they've hurt Russian economy badly, but uh, uh, there is a disconnect between the, the Kremlin and the actual people and the, the, the economic production in Russia.
Тож санкції навряд чи одразу змінять поле бою, і тому я б не очікував, що ситуація стане кардинально іншою після цих п'ятдесяти днів.
So uh, the sanctions are not likely to make changes on the battlefield immediately as well. So uh, I, I wouldn't
Так само, як запровадження санкцій не призведе до миттєвого програшу Росії, додаткова західна зброя не призведе до миттєвої перемоги України, каже аналітик.
Ми насправді не знаємо, який тип зброї Сполучені Штати потенційно передадуть Україні.
Ukraine fifty days, and we don't really know what type of weapons uh, United States uh, will potentially pass over to Ukraine.
Якщо це високотехнологічна зброя, така як винищувачі, наприклад, еф тридцять п'ять, або будь-які керовані ракети великої дальності, такі як «Томагавк», то більшість її потребує певного періоду навчання та підготовки, перш ніж її зможуть застосувати.
Uh, if we're talking about uh, high-tech weapons such as uh, fighter jets, uh, F thirty-five, for example, or uh, similar level high-tech fighter jets, or any sort of long-range um, uh, guided missiles like uh, Tomahawk uh, missiles, uh, or any sort of other long-range weapons.
Тож навіть якщо цей тип зброї передадуть Україні після цих п'ятдесяти днів, нам не варто очікувати якихось суттєвих змін на полі бою негайно.
Uh, uh, most of these weapons uh, require a certain period of uh,
Та як би там не було, і Київ, і Москва точно помітили зміну тональності. Бо після теплих розмов з російським диктатором Москва вперше почула реальні погрози у свій бік.
It is significant in the end, I think, that that Trump has come around to the idea that Putin isn't interested in peace.
Зрештою, дуже важливо, що Трамп дійшов висновку – Путін не зацікавлений у мирі. Росіяни сподівалися, що тиск із боку Трампа на Київ змусить Україну до несприятливого для неї мирного врегулювання.
And I think that from a, a Russian perspective, there was always a hope that
Отже, це позитив для України і навряд чи таке розчарування Путіним зміниться за п'ятдесят днів.
pressure from Trump on, on Ukraine would force Ukraine into an unfavorable peace settlement. So
Хоча Кремль робитиме все можливе і неможливе, аби знову переманити американського президента на свій бік, кажуть аналітики. Бо попри відхилення ультиматуму, Москва вже побачила приклад Ірану. Ісламській республіці Трамп давав шістдесят днів, а потому почав дванадцятиденну війну.
Гадаю, Росія вже програла цю війну, бо Путін має сидіти і думати: я захопив лише двадцять відсотків країни, хоча очікував загарбати всю країну за три дні.
Um, I think Russia's already lost this war. When you're sitting there and you think, well, I've only taken twenty percent of a country that I was expected to take the whole country in three days. I've lost a million people.
Я втратив мільйон людей і свій восьмирічний форпост на Близькому Сході.
I've lost my eight-year foothold in the Middle East. I've lost dominance of the Black Sea.
Я втратив панування над Чорним морем, а ще тридцять п'ять відсотків Чорноморського флоту.
I've lost thirty-five percent of the Black Sea fleet. Russia's already lost this war. All he's doing is just digging himself in a hole deeper.
Росія вже програла цю війну, Путін лише закопує себе в ще глибшу яму.
And that's really my view.
Поки що ж Кремль має термін від Трампа на коригування своєї стратегії. Уже помітні зміни в риториці пропагандистів, чи радше повернення до перевірених лякачок. На тлі посилення розчарування у США Кремль терміново повертається до старих методів, зокрема ядерних погроз. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни.
Москва також звинувачує Київ у небажанні вести перемовини. В інституті наголошують, це спроба дистанціювати Захід від України і розбити єдність НАТО. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.